Щоб зібрати багатий урожай, потрібно виконати копітку роботу. Наприклад, правильне розташування грядок з городніми культурами значно підвищує їх врожайність. В іншому випадку результат не порадує. Планувати ділянку краще восени, осінь для дачників. Час підведення підсумків оцінюється кількість і якість зібраних овочів і фруктів, розмір, вага, схильність хвороб і т.п., а також планується посадка на майбутній рік. Важливо врахувати помилки і успіхи поточного сезону, тому що ще свіжі спогади про те, де що росло, які культури були вражені паразитами, наскільки порадував результат після збирання грядок. Наприклад, редис у відкритому ґрунті був поїдений паразитами, а помідори захворіли фітофторою через постійну вологості. Також звертають увагу на наявність ухилу, сусідство, яке може бути корисним і шкідливим, перешкоди для сонячних променів. Після збору овочів і приведення в порядок спорожнілої землі можна поміняти розташування культур місцями, враховуючи результат поточного року. При бажанні можна накреслити план майбутніх рядів з тими культурами, якими вони будуть засіватися. Що варто точно змінити, досвідчені дачники називають перелік змін, які точно будуть на користь. Перше – збільшення відстані між грядками і рядами для кращого освітлення. Причому краще зайняти місця посадки так, щоб на рослини потрапляло максимальну кількість ранкових променів, найбільш сприятливих для плодоношення. Також достатня відстань між стеблами дозволяє променям рівномірно висвітлювати як низькі, так і високорослі рослини. Посадка в два ряди одного виду рослин на грядці оптимальна, вони краще освітлюються і власнику городу їх легше обробляти. Коренеплоди накопичують корисні елементи, перебуваючи в землі, тому високі грядки для моркви, буряка, цибулі – потрібний параметр, допускається зробити їх гіркою без корпусу або з корпусом, заповненим дренажною основою, добривами, ґрунтом. Теплолюбні культури кабачки, томати, огірки у відкритому ґрунті ростуть повільніше і плодоносити починають пізніше. Сприяє поліпшенню показників посадка культур в теплі гряди. Зробити таке посадочне місце можна ще з осені. Воно складається з корпусу, для нього часто використовують дерев'яні дошки і декількох шарів, сітка, дренажна основа, перегній, ґрунт. Утеплення відбувається за рахунок нашарування картону, гілок, тріски, перегною. Порядок посадки планують з урахуванням нахилу на ділянці, якщо він є, то краще садити рослини поперек гірки, так вода розподіляється більш рівномірно. Також не забуваємо про ворогуючих і сусідніх культурах, наприклад, гіркий і солодкий перець садять далеко один від одного. Як розташовувати з урахуванням освітленості? Освітлення – важливий параметр для фотосинтезу і утворення плодів. Важливо враховувати перешкоди у вигляді парканів, теплиць, стін будинку і рух сонця по ділянці протягом дня, і висаджувати на слабоосвітлені ділянки тіньолюбні рослини, наприклад, буряк, капуста, пряні трави не люблять прямих променів сонця, а кабачки, баклажани, помідори – навпаки.